Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати неймовірно смачний та швидкий пиріг до чаю. Щоб приготувати цей пиріг, вам навіть не потрібно йти в магазин, тому що все необхідне, я впевнена, вже є у вас вдома. Тому записуйте рецепт та готуйте. Нам знадобляться такі інгредієнти. У ємність збиваємо два яйця та додаємо п'ять столових ложок цукру та дрібку солі. Далі цю масу необхідно взбити міксером на протязі двох-трьох хвилин, щоб вона збільшилася в своїх об'ємах. Ось такий результат у вас має вийти. Соду погашуємо оцетом. Далі настала черга муки, я додаю дванадцять столових ложок та все ретельно перемішую. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока, або ви можете взяти кефір. Вливаю три столові ложки олії. Ось таке тісто у мене вийшло. За консистенцією воно як сметана. Я взяла невелику форму двадцять на п'ятнадцять сантиметрів і вливаю перший шар тіста. Для цього рецепту можна використовувати варення, проте в мене були заморожені вишні, тому додаю їх. Зверху наливаю тісто не на весь шар, а на декілька участків, щоб вийшов красивий узор. Ставлю випікати при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Цей рецепт стане вам у нагоді, коли гості вже на порозі і хочеться чимось їх пригостити дійсно смачним. Витрачається на нього мінімум часу та продуктів, а виходить неймовірна смакота. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь на ваші вподобайки, до нових зустрічей, па-па!